Історія Крутів бере початок з часу Першої світової війни і Російської революції 1917-1918 років.
У січні 1918 року більшовицькі війська розпочали наступ на українські території, в тому числі поблизу Крут.
Молоді січові стрільці, які в основному складалися з українських студентів, з мужністю встали на захист своєї землі.
У цей період українські громадські та політичні організації, в тому числі Українське центральне військове повітряне козацтво, почали формувати власні збройні підрозділи – січові стрільці.
Битва під Крутами, яка тривала лише кілька годин, 29 січня 1918 року стала вирішальною в долі України. Подвиг січових стрільців та Крутах вийшов в історію як символ героїзму та національного опору.
Історія бою під Крутами бере початок від процесу виникнення української нації, коли молодь готова захищати державу ціною свого життя.
Історія Крутів бере початок від 29 січня 1918 року. На залізничній станції, що знаходиться у 130 кілометрів від Києва, українські студенти ціною власного життя зупинили на кілька днів наступ більшовицької армії на столицю. Немає слів, нема пісень, щоб нам славити вас, герої, що у важкий, кривавий день в зневірі не зложили зброї.
Історія Крутів бере початок від 29 січня 1918 року, коли в селі Крути під Києвом відбулася важлива битва між військами Української Центральної Ради та більшовицькою армією. Згідно з історичними даними, тій події передувало те, що, прагнучи встановити контроль над Україною після перевороту 17-го року, Більшовицька рада народних комісарів передала Українській Центральній Раді маніфест з ультимативними вимогами безумовної допомоги більшовикам в Україні. Українці відхилили ультиматум, тому 7 січня 18-го року Раднарком більшовиків оголосив загальний наступ на Україну. 22 січня 18-го року Українська Центральна Рада четвертим універсалом оголосила незалежність Української Народної Республіки. Більшовицька влада не могла допустити існування України як вільної держави. Після захоплення Харкова, Катеринослава та Полтави більшовики спрямували своє військо на Київ.
Історія Крут бере початок від 29 січня 1918 року, коли українські війська вступили в бій з більш сильними більшовицькими силами під час Українсько-радянської війни.
Бій під Крутами почався не 29 січня 1918 року, коли підіймалися в атаку і віддавали своє життя за батьківщину українські вояки. Він почався тоді, коли виникла загроза молодій Українській Народній Республіці, і її треба було захищати навіть ціною власного життя. Хлопці під Крутами зробили свій вибір.
Історія Крутів бере початок від подій, що відбулися 29 січня 1918 року. На залізничній платформі в Крутах до 520 українських військових і студентів з 16 кулеметами та однією гарматою дали бій росіянам, які мали десятикратну перевагу в живій силі, бронепотягах та артилерії. Бій під Крутами для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність. Коли юнаки захистили Київ від радянської Росії, основний удар більшовиків УНР очікувала з боку Полтави.